Через дефіцит електроенергії, який виник внаслідок російського обстрілу 26 серпня, у Житомирі вже третій день не працює електротранспорт. Чи продовжать дію проїзних квитків та коли відновлять свою роботу трамваї, тролейбуси, ми запитали 28 серпня в міській раді.
На сьогоднішній день у нас ще залишається складна ситуація з енергопостачанням. Пов'язано це з тим, що для того, щоб курсував тролейбус, потрібно, щоб всі 11 підстанцій в місті Житомирі були з електроенергією. На жаль, на сьогоднішній день, згідно планових відключень і ще існують аварійні відключення, не вистачає нам потужності для того, щоб кожна підстанція була під напругою. Тому зараз ще ситуація складна, але думаю, до кінця тижня ми вже будемо бачити реальну картину. І не хочеться забігати наперед, але будемо пробувати на вихідні дні випускати електротранспорт.
На маршрутах тролейбусів номер 2 та номер 3 працюють резервні комунальні автобуси.
Ми говоримо зараз про і приватних, і комунальних перевізників. Приватний перевізник збільшив кількість на маршрутах. Щодо комунального перевізника, то резервні автобуси, які стояли в автобусному парку і не вистачало водіїв, зараз водії тролейбуса працюють на автобусах на маршруті номер 2 і номер 3, які повністю йде по маршруту 2 і 3 тролейбуса.
Дія проїзного квитка буде продовжена на ту кількість днів, скільки не буде працювати електротранспорт.
У нас вже була така ситуація попередні роки. На ці дні, коли не працює електротранспорт, місячний квиток буде відтермінований в даті.